Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Чехії відправив ще декілька ударних гелікоптерів Мі-24 до України на потреби Збройних сил України. Про це нещодавно повідомило чеське видання. Це останні гвинтокрили, які уряд Чехії може передати Україні зі свого складу. Як стало відомо, загалом Чехія передала Україні до 10 гелікоптерів Мі-24. Це вже третій транш гелікоптерів Мі-24 від Чехії. Країна передає гелікоптери у версії Мі-24В. Ці гелікоптери активно використовує армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. Уряд Нідерландів закупить авіаційне озброєння для винищувачів F-16, що невдовзі будуть передані Україні. Про це нещодавно заявила міністр оборони країни. Нідерланди виділили понад 150 мільйонів євро на закупівлю озброєння класу повітря-земля для винищувачів F-16, що очікують передачі в Україну. Нідерланди також придбають для України різні безпілотники на суму 200 мільйонів євро. Це робиться за погодження з іншими партнерами та українськими збройними силами. Уряд Іспанії у 2024 році передасть 20 додаткових танків «Леопард 2А4» для потреб Збройних сил України. Про це нещодавно повідомило іспанське видання. Таким чином, загальна кількість переданих танків «Леопард-2» для Збройних сил України від Іспанії збільшиться до 30 одиниць. Наразі ці танки перебувають на базі зберігання. Перед відправкою до України танки пройдуть модернізацію на іспанському підприємстві. На сьогодні приблизно 60 танків «Леопард-2» залишаються на базі зберігання в Іспанії. Німеччина виділила півмільярда євро для України. Очільник німецького оборонного відомства заявив, що Німеччина виділила 500 мільйонів євро для задоволення короткострокових потреб української армії. Новий пакет фінансує закупівлю артилерійських боєприпасів у кількості 180 тисяч у межах так званої чеської ініціативи. Крім того, Німеччина замовить у свого виробника 100 тисяч снарядів для України. Окрім поставок боєприпасів, міністр оборони Німеччини також згадав у своїй промові доставку 100 броньованих машин для піхоти та 100 транспортних машин. Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу погодила виділення 5 мільярдів євро на військову підтримку України. Відповідне рішення від 18 березня опубліковано на сайті Ради Європейського Союзу.
Кошти виділяють у межах Європейського фонду миру. Кошти дозволять Євросоюзу й надалі підтримувати дедалі більше потреби Збройних сил України шляхом надання як летального, так і нелетального військового обладнання. Республіка Косово надасть Україні два пакети військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони. Таку заяву він зробив на 20-му засіданні контактної групи з питань оборони України. Допомога складається з боєприпасів до мінометів, вантажівок та бронемашин. Міністр також заявив, що перший пакет допомоги з броньованими автомобілями буде доставлений до України наступного тижня. Українські розробники вже у бойових умовах провели успішне випробування FPV-дронів, які оснащені так званим машинним зором, точніше автоматичним наведенням на ціль на кінцевій ділянці польоту. Роботу такого дрона показав український волонтер. Така технологія дозволяє нівелювати дію засобів радіоелектронної боротьби ворога, бо оператору достатньо виокремити ціль для ураження, а далі дрон самостійно прямує до неї. Вартість дрона приблизно $1000. На даний момент український ОПК виробляє різне озброєння, мова зокрема про масштабне виробництво морських дронів, різних БПЛА, власних мінометів і артилерійських боєприпасів радянських калібрів та інших номенклатур. Україна також готується почати виробництво власних снарядів калібру 155 мм у другій половині 2024 року. Працює над власним аналогом ЗРК «НАСАМС» та далекобійною ракетою з дальністю пуску до 700 кілометрів. Українські машинобудівники завершили виробництво та відвантаження прохідницького комбайна для української шахти. Комбайн призначений для розробки тунелів у середньотвердих породах. Особливістю комбайна є удосконалена система моніторингу. Європейська комісія переказала Україні перші 4,5 мільярда євро макрофінансової допомоги з великого пакета підтримки. Про це повідомив голова дипломатії Євросоюзу. Як він сказав, ми вже здійснили перший платіж на суму 4,5 мільярда євро з нового пакета фінансової підтримки для України на суму 50 мільярдів євро. Залучені кошти допоможуть своєчасно та у повному обсязі профінансувати першочергові соціальні та гуманітарні видатки державного бюджету України. Компанія Google запускає три безоплатні онлайн-програми навчання для малого та середнього бізнесу в Україні. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Зокрема, одна з програм називається «Зростайте з Google». Програма для малих бізнесів розрахована для українських підприємців, які прагнуть збільшити прибуток через розвиток і масштабування компанії. Україна отримала кредит від Канади у розмірі 2 мільярди канадських доларів для бюджетної підтримки. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Отримані кошти допоможуть уряду профінансувати соціальні виплати.
Загальна сума фінансової підтримки від Канади для України вже становить майже 7 мільярдів канадських доларів. Зі свого боку, міністр фінансів України подякував Канаді за постійну фінансову і військову підтримку. У лютому 2024 року автопарк України поповнили понад 1300 авто з дизельними двигунами, що на 71% більше, ніж торік. Про це йдеться в повідомленні Асоціації «Укравтопром». Як зазначається, частка дизелів на лютневому ринку нових легковиків збільшилась з 21% минулого року до 24% цьогоріч. Лідером цього сегменту ринку стали Renault, Toyota та Volkswagen. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.